Вітаю вас, діти! Пропоную відгадати загадку. Це маленька трудівниця. Мед збирає, як годиться, все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Хто це, діти? Так, це бджілка. Бджоли одні із найкорисніших комах, які виробляють їжу, що їдять люди, смачненький і корисний мед. Бджілка має гарне смугасте тільце жовто-гарячого забарвлення, а також бджоли відіграють важливу роль в запиленні квіткових рослин. Вони збирають нектар або пилок, а харчуються бджоли нектаром і пилком. Сьогодні я пропоную зробити бджілку за допомогою аплікації. А знадобиться нам три жовтих кружечки, два чорних, один білий, очі. Спочатку беремо жовтий кружечок, потім чорний. На чорний наносимо клей та приклеїмо його до одного краю жовтого кружечку. Потім на чорний наносимо клей з одного боку та будемо приклеювати жовтий кружечок. І так повторюємо. Знову беремо чорний та жовтий. А далі повторюйте все за мною.
Ось така чудова бджілка у нас вийшла. Діти, сподіваюся, вам сподобалася бджілка, яка вийшла у мене. А фото ваших робіт я чекатиму з нетерпінням. До нових зустрічей! Бажаю вам успіхів!